Село Мостище – сквер борців за волю України. Там пам'ятний знак Героям Небесної Сотні поповнився і його фотографією. Вона є найбільшою з-поміж інших. Це для того, щоб кожен, а особливо молоде покоління, знали і пам'ятали. Юрій Пукіш, доброволець АТО, наш герой, який ціною власного життя захищав Україну, даруючи всім нам щасливе майбутнє. Декілька школярів, вчителі, священник, матір героя, голова Калуської райдержадміністрації Наталія Бабій та начальник районного відділу культури. Це всі, хто зібрався біля пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні на ранок реквієм, присвячений усім борцям за волю України. Місцевий парох отець Тарас Цюпин відправив поминальну панахиду. Спільною молитвою та хвилиною мовчання присутні віддали данину пам'яті Юрію Пукішу та всім героям. Директор Мостищанської школи Зоряна Яковина згадує про їхнього земляка як про людину з великим і добрим серцем.
Юрко залишиться простим, скромним хлопчиною, людиною з великим серцем, хорошим учнем, щирим, відвертим, який просто виконував свій обов'язок перед батьківщиною.
Сьогодні серед покоління наших сучасників постають люди, які даватимуть натхнення нашому підростаючому поколінню. Бо тільки з їхнього подвигу ми можемо черпати таку глибинну любов до батьківщини, а її добробут та мир у державі залежить тільки від нас самих. Так вважає учасник АТО мостищанин Василь Павлишин, неохоче поринаючи у спогади.
Брати помирали, мами не спали, сивіли, ми теж сивіли. Але є та пора і звертання до Бога, який дає нам сили далі жити. Бачити вас, дітей, молодих, красивих, у ваших все руках.
До пам'ятного знаку Героям Небесної Сотні діти кладуть запалені свічки, як вдячність усім, хто брав участь у антитерористичній операції. Відтак всі присутні вирушають до могили Юрія Пукіша, щоб віддати належну честь, помолитися та посадити калину як символ пам'яті. Звичайно ж, учні із задоволенням допомагали очільниці району, і вже невдовзі символічний кущ знайшов своє місце поруч з могилою загиблого бійця. Діти пообіцяли, що доглядатимуть за ним, поливатимуть, і вже наступної весни калина зацвіте, щоб запалити білим цвітом вогники пам'яті біля могили Юрія Пукіша.
Для мене це свято для всіх героїв, які боролися і виборювали незалежність України. Це є і герої, учасники національно-визвольних змагань. Я рахую героями учасників афганської війни, і нових сучасних наших героїв. І всі вони віддавали за своє життя найцінніше – за незалежність і боротьбу. Я не рахую це святом жалоби. Це свято величі духу українського народу. І де є загиблі герої, наші земляки, всюди висаджується символічна червона калина.
Він вже помер, у розквіті сил пішов дорогою у небеса. Його не повернути. Ця думка боляче стискає серце згорьованої матері бійця Марії Пукіш. Але вона сьогодні вдячна всім, хто пам'ятає, хто віддає належне її синові та усім героям.
Дякую вам, що ви прийшли і вшанували мою дитину, і посадили калину. І дякую всім тим героям, що вони загинули і пішли від нас. Ну і вони там як з Богом спочивають, і земля їм буде пухом.